Вітаю вас! Пропоную вашій увазі урок номер 48. Тема уроку – віднімання дробу від натурального числа. Частина перша. Ви знаєте, що будь-яке натуральне число можна записати у вигляді неправильного дробу з яким завгодно знаменником. Наприклад, 7 дорівнює 7 перших дорівнює 14 других дорівнює 21 третя дорівнює 42 шостих дорівнює і так далі. Ще раз скажемо, чому? Тому що 7 поділити на 1 дорівнює 14 поділити на 2, дорівнює 21 поділити на 3, дорівнює 42 поділити на 6 і дорівнює дійсно 7. Задача номер 1. Записати число 2 у вигляді неправильного дробу із знаменником. Перше – 3, друге – 4, третє – 5, четверте – 8, п'яте – 100. Дійсно, число 2, як і будь-яке інше натуральне число, можна записати у вигляді дробу з яким завгодно знаменником. Тому число 2 у вигляді дробу знаменником 3 – це 6 третіх, у вигляді дробу із знаменником 4 – це 8 четвертих, із знаменником 5 – це 10 п'ятих, із знаменником 8 – це 16 восьмих, із знаменником 100 – це 200 сотих. Чи можна відняти звичайний дріб від натурального числа? Розглянемо задачу. Задача номер 2. Знайти різницю числа 4 і дробу 3 других. Подамо число 4 у вигляді неправильного дробу із знаменником 2. Це 8 других. Тепер виконаємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. 8 других відняти 3 других. Ви пам'ятаєте, як це потрібно робити. Знаменник залишається той самий. В чисельнику від чисельника зменшуваного потрібно відняти чисельник від'ємника дорівнює 5 других. Отриманий дріб є неправильним. Можна виділити цілу дробову частину. Для цього 5 поділимо на 2, отримаємо 2,1 друга. Отже, 4 відняти 3 других дорівнює 2,1 друга.
Запам'ятайте правило віднімання дробу від натурального числа. Щоб відняти дріб від натурального числа, треба перше. Записати натуральне число у вигляді неправильного дробу зі знаменником, як у даного дробу. Друге. Виконати віднімання дробів з однаковими знаменниками. І третє. Якщо в різниці отримали неправильний дріб, то виділити в ньому цілу частину. Задача номер 3. Обчислити. Перше. 2 відняти 4 одинадцятих. Друге. 4 відняти 2 п'ятих. Третє. 5 відняти 6 сьомих. Четверте. 10 відняти 4 дев'ятих. П'яте. 6 відняти 10 одинадцятих. І шосте. 10 відняти 5 восьмих. Пропоную деякі з цих прикладів розібрати разом детально. Це нехай будуть перший, третій і шостий, а другий, четвертий, п'ятий пропоную виконати самостійно. Отже, 2 відняти 4 одинадцятих. За правилом подамо натуральне число 2 у вигляді неправильного дробу із тим самим знаменником. Це буде дійсно 22 одинадцятих. Виконаємо віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Отримаємо 18 одинадцятих. Оскільки 18 одинадцятих дріб неправильний, виділивши цілу і дробову частини, отримаємо 1,7. Третій. 5 відняти 6 сьомих. Подамо число 5 у вигляді неправильного дробу із тим самим знаменником. Це буде дійсно 35 сьомих. Виконаємо дію віднімання двох дробів з однаковими знаменниками, отримаємо при відніманні 29 сьомих, а це дріб неправильний. Виділивши цілу і дробову частину, отримаємо 4,1 сьома. Шостий. 10 відняти 5 восьмих дорівнює 10 – це 80 восьмих, віднімемо 5 восьмих. В результаті отримаємо неправильний дріб 75 восьмих, виділимо цілу і дробову частину, отримаємо 9,3 восьмих. Задача номер 4. Сума двох чисел дорівнює 6. Одне з них дорівнює 32 43. Знайти інше число. До цієї задачки пропонується такий невеличкий короткий запис. Зрозуміло, щоб за сумою двох чисел і одним із них знайти друге число, потрібно від суми відняти одне із відомих чисел. Для цього число 6 подамо у вигляді неправильного дробу.
із знаменником 43. Як ви розумієте, потрібно, щоб отримати чисельник, 6 помножити на 43. 6 помножити на 40 – 240, 6 помножити на 3 – 18, 240 додати 18 – 258 43. Виконаємо віднімання дробів з однаковими знаменниками. Отримаємо 226 43. Виконавши в стовпчик дію ділення, виділимо цілу і дробову частину. Отримаємо 5,11 43. Отже, відповідь: інше число дорівнює 5,11 43. Задача номер 5. Сума трьох чисел дорівнює 11. Два з цих чисел відомі і дорівнюють 10 дев'ятнадцятих і 7 дев'ятнадцятих. Знайти невідоме число. Тобто його можна назвати третім числом. Це невідоме число. Пропоную розв'язати цю задачу складанням виразу. Тобто, щоб знайти третє число, можна від суми трьох чисел відняти суму двох відомих. Отримаємо 11 відняти. При додаванні двох дробів з однаковими знаменниками дістанемо 17 дев'ятнадцятих. 11 подаємо у вигляді дробу уже з даним знаменником. Отримаємо 209 дев'ятнадцятих відняти 17 дев'ятнадцятих. При відніманні отримаємо 192 дев'ятнадцятих і виділимо цілу дробову частину, отримаємо 10,2 дев'ятнадцятих. Відповідь: третє число дорівнює 10,2. Якщо виявите бажання, можна цю задачу розв'язати іншим способом – діями. Задача номер 6. Порівняти. Перше. Одиниці відняти 12 35 і 21 35. Друге. 2 відняти 16 33 і 1,16 33. Третє. 5 відняти 18 дев'ятнадцятих і 4,11 дев'ятнадцятих. І четверте. 13 відняти 26 33 і 12,7 33. Пропоную декілька із цих прикладів, а саме перший і четвертий розв'язати разом і детально розібрати, а другий і третій спробуйте, будь ласка, виконати вдома самостійно. Отже, щоб виконати порівняння ось цієї різниці із дробом, спочатку треба обчислити, чому дорівнює значення цієї різниці. Тому одиничку подаємо у вигляді дробу уже з даним знаменником, тобто 35 35.
Відняти 12 35, отримаємо 23 35. Оскільки 23 35 більший, ніж 21 35, то ось ця різниця одиниці відняти 12 35 буде більшою, ніж дріб 21 35. Четверте. Обчислимо значення різниці 13 відняти 26 33. Подаємо натуральне число 13 у вигляді дробу із даним знаменником. Отримаємо 429 33 відняти 26 33. Використавши правило віднімання двох дробів з однаковими знаменниками, отримаємо 403 33. Дріб неправильний, тому виділимо цілу і дробову частину. Отримаємо 12,7 33. Отже, 13 відняти 26 33 дорівнює 12,7 33. Задача номер 7. Розв'язати рівняння. Перше. Х додати 3 сьомих дорівнює 3. Друге. 4 тринадцятих додати х дорівнює 5. Третє. Х додати 2 чотирнадцятих додати 1 чотирнадцяту дорівнює 5 чотирнадцятих. І четверте. 19 двадцять перших відняти 2 двадцять перших додати х дорівнює 7. Розглянемо детальніше перше і четверте рівняння, друге і третє пропоную вам розв'язати самостійно. І так, перше рівняння. Х є невідомим доданком. Вам відомо, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, для цього віднімання потрібно використати правило, яке ми сьогодні з вами розглянули. Тобто 3 у вигляді неправильного дробу із даним знаменником це 21 сьома, відняти 3 сьомих, отримаємо 18 сьомих. Виділимо цілу частину, отримаємо 2,4 сьомих. Пропоную перевірку до цього рівняння виконати усно. Для цього до 2,4 потрібно додати 3 сьомих. Отримаємо 2,7, а 7 сьомих дорівнює одиниці, одиниця додати 2 цілих, отримаємо 3. Отже, коренем даного рівняння є число 2,4. І четверте. Щоб розв'язати це рівняння, можна спочатку виконати ось цю дію віднімання. При відніманні отримаємо 17 двадцять перших додати х дорівнює 7.
Аналогічно міркуємо, як і при розв'язуванні першого рівняння, х дорівнює 7 відняти 17 21. 7 подамо у вигляді дробу, отримаємо 147 21 відняти 17 21. При відніманні отримаємо 130 21, виділимо цілу дробову частину, отримаємо 6,4 21. Відповідь 6,4 21. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення.